А сейчас время деток этой церкви. Приглашаю к детской истории нашего пастора.
Я запрошую всіх діток, всіх підлітків, всіх настоляток, всю нашу молодь, всіх, хто бажає почути щось цікаве, на історію. Дуже радий вас всіх бачити. Сьогодні нас, тих, хто вийшло, досить багато, тому що нас завжди в церкві багато. І я тішуся з того, що ми є такою багатою церквою. Дивлячись на наших дітей і підлітків, і нашу молодь, я можу сказати, що ми маємо не тільки гарне минуле і теперішнє, а ми маємо гарне майбутнє, за що слава нашому Господу. Сьогодні я вам хочу розповісти історію про одного дуже відомого героя. Це не біблійний герой, це видуманий герой, але історія, пов'язана із цим героєм, дуже повчальна. Скажіть, будь ласка, хто із вас уже знайомий через книжки з таким героєм, як Том Сойєр? Ви не чули, хто такий Том Сойєр? А його друг Гікельбері Фін. Ви не чули, хто такий Гікельбері Фін? Оєйко. А ви знаєте, хто такий Том Сойєр? Так, звичайно. Його створив, якщо можна так сказати, автором Тома Сойєра, творцем Тома Сойєра є Марк Твен. І от пригоди Тома Сойєра і пригоди Гікельбері Фіна – це дуже цікаві книжечки, які можна почитати, але після того, звичайно, як прочитав Слово Боже, помолився і так далі. Отже, історія, пов'язана із Томом Сойєром. Повчальний момент. Він жив в одному невеликому містечку, навчався в школі, і одного разу у школу, у його клас приїхала нова учениця, яку звали Беккі. І от коли у клас заходить нова дівчинка, а ви підліткового віку, то хто одразу на неї звертає увагу? Всі, звичайно, що всі, але хлопці в першу чергу звертають на неї увагу. І так сталося, що Том Сойєр закохався у цю дівчину, яку звали Беккі. А якщо хлопець закохався в дівчину, то він прикладає всі зусилля, щоби що зробити, підкажіть мені?
Щоб здобути її увагу. І от Том Сойєр настільки закохався в цю Беккі, що він всіма силами старався привернути до себе увагу. І от в цій книзі розповідається, як Том Сойєр старався привернути до себе увагу Беккі. От я би запитав вас, хлопці, якби ви закохалися в дівчину, а таке точно станеться, якщо такого ще не було, як би ви старалися привернути увагу дівчини, яка вам подобається? Хто скаже? А? <laughs> Ніяк, так? Ну, точно, що старалися би, правда ж? Просто зараз ви смущаєтеся, думаєте, батьки зараз тут, а через 5 років ви вже такий досвід розкажете. Дівчата, а от якби ви там десь хлопця побачили, в якого ви закохалися, як би ви старалися його увагу привернути? А? Скажіть. Мабуть, би так очі якось так, знаєте, так підмигували би, відводили би так очі неоднозначно, усміхались би, але однозначно, що знайшли би варіант. І от Том Сойєр, він думав також, як же ж звернути увагу Беккі на себе. І ви знаєте, що він робив? Він ходив на руках, щоб звернути увагу дівчини на себе, ходив на руках. Хороший метод, як ви думаєте? Небезпечний, так? Друге, він сальто перед нею робив. Третє, він такі колеса перед її вікном робив. Коли вона вдома була, він на вулиці перед її вікном робив ось такі колеса з рук на ноги, з ніг на руки. І він все можливе, яблука тако підкидав і робив, знаєте, жонглювати ось так яблуком. Дівчата, якби хлопець перед вами на руках ходив, ви би закохались в нього? Скажіть, будь ласка, як вам такий метод? Ні, маленькі кажуть точно ні, великі також, старші дівчата також думають, чи вартий він уваги. Потім він їй подарував перо. Ось таке ручку таку, якби алябастрова ручка чи перо, в різних перекладах по-різному написано, але він подарував їй ручку. І ви знаєте, і цього не було достатньо. Ніяк не міг підійти до неї, ніяк він не міг в неї закохатися. Він настільки був у відчаї, що одного разу прийшов до неї і каже: «Слухай, давай ми будемо заручені». Зізнався їй в коханні. Ось, вона ще ніяк йому не відповідала, а він їй вже й в коханні зізнався. Вона обурилася, звичайно, що не була готова до таких відносин. І от одного разу в класі сталася ситуація. Сьогодні щоденники електронні. Зайшов в щоденник електронний, там все видно. А раніше, наприклад, ще коли я вчився, а тим більше, коли Том Сойєр навчався в школі, щоденники були паперові, такий великий щоденник на столі вчителя лежав, і там кожен предмет і кожна оцінка. І для нас, учнів, можливо, для вас, старших, так само, великим щастям було, великим бажанням було заглянути в щоденник і подивитися, які там вчитель тобі поставив оцінки.
І от одного разу в школі настала перерва, всі діти вийшли з класу, вчитель вийшов з класу, в класі залишилася тільки одна Беккі. І скажіть, будь ласка, що вона вирішила зробити? Подивитися в журнал, які там в неї оцінки. Вона сіла за стіл вчителя і почала дивитися, знайшла своє прізвище, дивиться, які оцінки. Дивиться, ага, хороші оцінки, не дуже, аналізує щось. Але вона розуміє, що коли зараз зайде вчитель, то він на неї накричить. Знаєте, воно в школі було в нас завжди таке граничило з якимось злочином дивитися в журнал. Завжди нам вчителі забороняли. І оце відчуття, тобі вдалося в журнал подивитись, побачити оцінки. І от коли вона дивилася цей журнал, в клас якраз заходить Том Сойєр. А вона думала, що це вчитель. Вона злякалася, швидко закривала журнал і випадково порвала одну сторінку. Трохи порвала одну сторінку. Вона закрила цей журнал, поклала на місце, сіла, і вона сердиться, психує сама на себе, всередині ось тут. Сердиться, що вона здивилася, сердиться на Тома Сойєра, чого цей Том Сойєр зайшов в цей момент. Почався урок. Вчитель достає журнал, відкриває, і, як завжди в таких історіях буває, де відкривається цей журнал? На порватій сторінці. Вчитель так подивився на весь клас і почав шукати того, хто це зробив. Він звернувся до всіх і каже: «Хто зробив, признайтеся, бо інакше получите всі». І от дівчинка ця, от скажіть, які в неї почуття в цієї Беккі? Вона сидить, скажіть, будь ласка, як вона себе відчуває? Як ви думаєте? Страшно їй, да, їй страшно. Вона з одної сторони нібито й треба признатися, з іншої сторони боїться, бо у вчителя була така указка довга, і вчитель що робив? Він ставив дівчинку, хлопчика, кого треба було покарати, стіною, передом до стіни, задом до класу, і отако по п'ятій точці виховував їх. І вона розуміє, що таке зараз їй буде. Вона сердиться на Тома Сойера, що він побачив, вона думає, Том Сойер зараз встане, все розкаже вчителю, і тут таке почнеться. Том сидів ззаду. Том встає, проходить через весь клас, проходить ось так повз Бетті чи Бекі, пройшов, пішов вперед, і Бекі набрала так цього повітря, думає, зараз Том Сойер скаже: «Журнал порвала Бекі. Виходь, Бекі, будемо тебе виховувати». Том Сойер вийшов перед всім класом і каже: «Журнал порвав я».
Розвернувся, зняв штани, а може й не знімав штани, я вже не пам'ятаю. <laughs> Але тоді він получив добре. За те, що порвав журнал, хоча він цього не робив, получив добре. Но що головне в цій історії? Навіть не те, що які там синці залишилися у Тома Сойера. Головне, що з цього моменту Бекі на нього почала дивитися інакше. І з цього моменту Бекі у Тома Сойера також що зробила? Закохалася. Тому що вона побачила Тома Сойера зовсім з іншої сторони. Ось. І я якось цього тижня згадав цю історію, думаю, треба розповісти її вам, коли буде історія дитяча. І оце дійсно, нехай ця історія Марком Твеном була видумана, так? Але це історія близька до життя, яка учить, як нам завойовувати довіру, так? Яка учить, як нам завойовувати людські серця з однієї сторони, це служити іншим людям. А з іншої сторони, ця історія показує, що Бог зробив по відношенню до кожного із нас. Він ось так проявив свою любов. Коли ми журнал порвали, коли ми щось інше зробили, Бог бере на себе наші гріхи. І нехай наше серце наповниться йому вдячністю і любов'ю, як це було із серцем Беккі. Амінь. Амінь. Запрошую вас піднятись для молитви. Отче наш, сущий на небесах, ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні у нас була можливість згадати ось цю історію про Тома Сойера, але насправді це повчальна історія для кожного із нас, яка говорить про те, як нам будувати людські відносини. І ця історія показує нам, яким є Ти, наш Господь і Спаситель. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас, ми дякуємо Тобі за те, що Ти своє життя віддав заради кожного із нас. Ми хочемо цим цінувати і слідувати за Тобою. Дякую Тобі за відповідь на молитву. Амінь.